Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Веселі сумні». Схоже, хтось хоче завітати до нас на заняття. Але він не зайде, поки ви не відгадаєте загадку. Хто ж це? Моя родина хоч куди. Матуся каже, кут куди. А тато сидячи співає, кукаріку, малят гукає. Пі-пі-пі, відповіли малята, клубочки жовті. Хто? Так, дітки, курчата. Ось і наш сьогоднішній гість.
Пі-пі.
Дітки, привітайтеся з ним.
Привіт.
Дітки, а давайте зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. П'ять курчат в саду гуляли, а мама квочка їх чекала. Лише чотири схаменулись, до мами квочки повернулись. Йдуть чотири курчатка, йдуть троє курчаток, йдуть двоє курчаток. І ось останнє схаменулось, до мами квочки повернулось. Їх мати знов порахувала. Було їх п'ять і знову стало. Молодці, дітки! Дітки, сьогодні на занятті ми будемо вчитися помічати емоції, настрій оточуючих і надавати допомогу тим, хто цього потребує. Дітки, а давайте пограємо у гру «Курчатко веселе сумне». Давайте всі перетворимось у курчат. Та зараз будемо зображати веселих курчат, які граються. А тепер давайте зобразимо сумних курчат, які сумують за мамою. Молодці, дітки! Дітки, а чому може сумувати наше курчатко? Так, може воно загубилося, упало, чи в нього щось болить. Дітки, а що необхідно зробити, щоб розвеселити наше курчатко? Так, можна його пожаліти, сказати йому ласкаві слова, погладити, почастувати, може, чимось смачненьким.
Дітки, давайте попрощаємось з нашим гостем.
До побачення, дітки. Дякую за заняття.
Молодці, дітки. Дітки, давайте пограємо в гру «Хто як веселиться». Коли ви веселитесь, ви смієтесь. А, наприклад, собачки гавкають, кошенята м'явкають. Давайте разом зобразимо, як хтось веселиться. Наприклад, кішечка робить мяу, мяу. Дітки, ви добре попрацювали, а зараз настав час відпочити. Дітки, чого ми навчилися на сьогоднішньому занятті? Так, розрізняти сумний та веселий настрій. А що ще? Так, правильно. Як долати сумний настрій? Дітки, ви сьогодні молодці. А зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!